Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори, мої два кольори.
Здрастуйте, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня казочка зветься «Мова чи язик?». Відповідь очевидна. Щоб розмовляти, потрібен язик, а головна язикова робота – мова, точніше, мовлення. Тож обирати нічого не потрібно, має бути і те, і інше. Але ж питання серйозне, тут одними жартами не відбудешся. Щоб спробувати на нього відповісти, потрібно, як то не дивно, поставити ще одне запитання. До чого ми з вами більшою мірою прагнемо? Продовжувати віддавати чи вже нарешті почати повертати? Я ось про що. Московія, скориставшись слушною історичною нагодою, спробувала відібрати в нас усе – нашу історію, культуру, територію, ресурси і, головне, підірвати нашу віру в свою велич та спроможність, нав'язуючи нам почуття меншовартості. Багато в чому вона досягла успіху, але через свою нетерплячку саме зараз зазнає фіаско. Якби замість теперішнього кремлівського дурника москалі мали б мудрішого деспота й тирана на кшталт товариша Сталіна, то нам би були непереливки. Але, дякувати Богу, маємо зараз історичний шанс. Але шанс – то лише можливість щось отримати, його ще треба реалізувати. Особисто для мене очевидно, ясно як божий день, доки ми будемо продовжувати відмовлятися від свого, письменників, художників, композиторів, вчених, політичних діячів, доти наші надії на відродження нації будуть вельми примарними.
Нам неодмінно треба усвідомити наріжну істину. Великий і могутній народ має пробудитися. Недолугий історичний експеримент, побудований на крадіжці, брехні та маніпуляціях, завершується. Московія має стати всесвітнім посміховиськом, прокаженим ізгоєм, отримати тяжку й невідворотну справедливу розплату. А ми будемо дивувати світ науковими відкриттями, стрімким економічним розвитком, турботою не лише про себе, але й про своїх сусідів, започаткуванням нових, більш гуманних і справедливих міжнародних стосунків, коли сильніші піклуються про слабкіших, а не копають їх ногами. Все так неодмінно й буде. Єдине питання, в які терміни і в яких обсягах. Відповідь дуже проста. Терміни й обсяги напряму залежать від того, як швидко ми зможемо повернути вкрадене. Найдурніше та найогидніше, що ми можемо робити, це продовжувати віддавати злодієві те, що в нас ще залишилося. Мовляв, нехай вже забирає все, що хоче, а ми нового добра наживемо. Не можна цього робити ні в науці, ні в культурі, ні в спорті, ніде. Згадаємо хоча б про космос. Білка і Стрілка сказали «гав-гав», а Гагарін сказав «Поехали». Було б дивно, якби сталося навпаки. Але коли б не видатний конструктор з Житомирщини, то хто б зараз знав про білок, стрілок чи Гагаріних? Питання риторичне. А хто створив балістичні ракети, якими вони зараз погрожують світові? І так в усьому, або майже в усьому. Якщо не українці, то поляки, євреї, німці, татари, хто завгодно. Та й чи існують вони взагалі в природі, ті русскіє? І якщо вони русскіє, то хто? Русскіє татари? Чи чукчі, чи буряти? Вони, мабуть, і самі до пуття не знають. Таке враження, що є якась штучна імперська ідея, схожа на нейровірус, але немає базового етносу, який є його носієм. Вельми заплутана ситуація, але нам своє робить. Нам потрібно брати штурвал у свої міцні руки, адже цілком можливо, доля планети зараз багато в чому залежить саме від нас.
Але до чого тут язик, запитає хтось. А ось до чого. Як би то не було образливо для самозакоханих кацапів, але в них немає не лише своєї історії, культури, а й свого язика. Безязикі вони створіння. Все, що вони зробили, взяли один з варіантів давнослов'янської мови і зіпсували його, напхавши туди безліч тюркських та угрофінських новоутворень. Отже, й мову треба повертати й виправляти, чи язик лікувати. Бідні кацапи, навіть стає трішки їх шкода. Це ж треба було зуміти так перед усім світом обпаскудитися.